Вокзал фактично поєднував все в собі, і воно все було хаотично. Машини їздять, люди ходять, трамвай далеко. Було визначено, треба ці всі речі рознести і чітко визначити пішохідну зону, чітко визначити зону громадського транспорту, чітко зону е, приватного транспорту.
Побачити на власні очі, що було, що стало, це чудово. Бо я пам'ятаю цю всю ділянку ще до цієї реконструкції. Це були страшні корки, зараз набагато краще.
Зберегли бруківку, залишили на проїзній частині, тобто велосмуги зроблені з асфальту, щоб було зручно.
Очолює серйозний офіс. І всім вам великі оплески за те, що ви є тут.
Lviv Urban Forum!